Е, Ви знаєте, трохи неправильне русло це завели ті, хто старалися перевести в площину того, що йде боротьба з пресою. Такої боротьби ніхто ніколи не намічав. Але є одна, одна важлива річ. Не може посеред центру міста будь-де, будь-що і будь-як стояти, тому що от воно стоїть вже багато років. Так, ці мафи встановлювалися в сьомому році, шостому році, восьмому році. Не за моєї каденції, були інші міські голови. Але має бути історико, історико-архітектурне впорядкування на всякий случай. Тут ми виступаємо з ініціативою, міська влада, щоб що зробити. По-перше, для вас це не понесе ніяких витрат, в тому, що треба робити нові кіоски чи інше. Чому? Тому що місто, я буду пропонувати на сесію, щоб депутати затвердили фінансування на виготовлення таких кіосків в місцях, де їх розмістить місто, також в центральній частині, які виготовляться за рахунок міських бюджетних коштів. Вони будуть всі типові, буде заборонено розміщення любої іншої реклами зовнішньої на них. І вони будуть здаватися вам в оренду по мінімальній фактично.